Теза про те, що росіяни можуть отримати доступ до наших дронів, наскільки вона, ну, виважена і має місце бути?
Дивіться, і ми можемо отримати доступ до дронів росіян, і вони можуть.
Ну, я про це теж думав, власне, да.
Тобто, коли ми говоримо про, давайте назвемо це трафік зброї, є легальний шлях. Це, власне, те, про що я там розказую весь цей час, це взаємодія з урядами інших держав, з арміями інших держав і повністю легальний продаж через отримання всіх дозволів. Звісно, існує нелегальний трафік зброї і передача зброї нелегальної. І я засмучу всіх, напевно, але це вже відбувається, і для цього ці люди, які недоброчесні, не чекають дозволу від держави, щоб це здійснити. Більше того, вони шукають всі способи, як це обходити. І ми зараз маємо ситуацію в даний момент, коли всі, хто хоче нелегально займатися трафіком міжнародним зброї, займається цим. А ті, хто йде правильно, хто дійсно може бути фундаментом технологічним для нашої держави, абсолютно в обмеженому становищі, коли вони не можуть щиро законно це зробити. Тому, повертаючись до питання про росіян, вони отримують доступ до технологій, але контрольований законний експорт не є для них улюбленим <laughs> інструментом, бо це абсолютно найтяжчий, найдовший шлях і мало ймовірний для них отримати доступ до цих технологій.